Вітаємо вас в ефірі дайджест телевізійного вісника Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Саме у ці хвилини у стінах Палацу студентів нашого університету відбуваються урочисті збори студентів першого курсу з нагоди початку їх першого студентського навчального року. Традиційно першокурсників, їх близьких та друзів вітав ректор нашого університету, доктор юридичних наук, професор, академік, герой України Василь Якович Тацій, який також розповів і про наш вуз, його традиції, інфраструктуру і величезні можливості, які відкриваються перед вже повноправними студентами. Вітали героїв свята і почесні гості, представники профільних органів державної влади. Познайомились студенти із керівниками своїх факультетів та інститутів, ректоратом університету.
Я хочу поздоровити всіх першокурсників, не лише перший курс Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, але всіх-всіх студентів, які сьогодні вперше в своєму житті переступили поріг вищих навчальних закладів і стали студентами. Для них, як і, до речі, і для викладачів, для професорсько-викладацького складу, це надзвичайно величезна подія. Для мене, як професора, як доктора юридичних наук, надзвичайно приємно, дивлячись в зал, бачити тих, кому я зовсім скоро буду читати лекції, з ким я буду проводити практичні заняття і по великому рахунку, кому я буду передавати свої знання. Ще раз поздравляю всіх студентів, всіх студентів Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, всіх студентів міста Харкова і всіх студентів України, які сьогодні стали студентами в нашій прекрасній, незалежній правовій державі. Свято!
Святкові і хвилюючі емоції переповнюють і, власне, наших першокурсників, які на початку свого студентського життя також вітають один одного.
Сохранить то чувство гордости за университет, гордости за себя, что мы сюда поступили, которое сегодня все здесь сегодня пропитано этим. На самом деле мы пришли, услышали слова ректора, и это очень вдохновляет. Я надеюсь, что все его пожелания сбудутся, и что помогут нам учиться.
Шановні першокурсники, саме вам буде присвячено спеціальний випуск телепрограми «Студентське життя», яку ви зможете переглянути на офіційній сторінці нашого університету в мережі інтернет.
Слідкуйте за анонсами та приєднуйтесь до нашої групи в соціальній мережі ВКонтакті.
До нових зустрічей в ефірі!